Комунальні підприємства Прикарпаття шукають працівників. Робочих рук бракує в усіх установах. В основному робітничі вакансії. Як дають собі раду комунальники і чи не впливає відсутність кадрів на якість надання послуг? Все детальніше розкажу у полі зору нашої програми сьогодні. Це двірник Михайло. Від ранку трудиться із колегою, прибирають територію кількох десятків будинків на Хоткевича. На роботу не нарікає, адже у нинішній час не просто всім.
Молоді не хочуть, напевно, на такій роботі робити, та й все. А що робити, якщо профільне підприємства позакривались, а робити треба, в хаті сидіти не буду. Роботи не більше. Ну, коли сніг падає, звичайно, тоді більше роботи. Чи листя падає.
Навантаження на двірників зросло, каже управитель групи будинків Василь Палюга. Утім, раду собі дають.
Працьовитих нормальних людей дуже тяжко знайти. От, і за такий заробітну плату. Якість роботи, ну, на даний час в мене працівники, от я маю на даному мікрорайоні 7 чоловік, 7 двірників і 2 різноробочих, які допомагають, тобто вони допомагають в погрузці листя, обрізання кущів, якісь там прибирання території, якщо є щось більше, наприклад, гілка велика впала.
Знайти кваліфікованих працівників непросто, нарікають на комунальних підприємствах. Аби підготувати фахівців, потрібен час.
У нас проблема з працівниками, які займаються перевіркою ДМН-каналів, оскільки військові дії призвели до того, що одну людину забрали в лави служити, одна людина звільнилася. Так само проблема з двірниками, але ми працюємо над цим питанням постійно, шукаємо і відповідно ротацію проводимо.
Висококваліфікованих, і просто так їх зараз замістити неможливо. Це є зварники, це є слюсарі. От якщо, до прикладу, слюсар аварійної служби, його не можна так замінити. Там для того, щоб бути працівником слюсарем аварійної служби, треба мати відповідні навики, стаж роботи, тому що коли він виїжджає на якусь аварію, йому треба оперативно приймати рішення для того, щоб відключити пошкоджену ділянку як скоріше, щоб менше завдати шкоди мешканцям того ж будинку, де сталася аварія.
Попри труднощі, підприємства критичної інфраструктури мають працювати. Працівників заохочують зарплатнею, яку виплачують вчасно.
На сьогоднішній момент ми маємо ще недобір, тому ми запрошуємо наших мешканців Івано-Франківська або тих внутрішньо переміщених осіб, які до нас приїхали, щоб йшли на роботу, робота є, заробітну плату Виплачуємо вчасно, заробітна плата на рівні міста Івано-Франківська є досить вже така, ну, середня, скажімо так, не найнижча. Двірник той же він там має 8-9 тисяч на руки і може вище отримати залежно від об'єму роботи, який він виконує. У будь-якому випадку ми шукаємо шляхи, як, якщо немає працівника, закривати кимось іншим. Але в ідеалі, звичайно, щоб на кожну вакансію, на кожну посаду був відповідальний працівник, і що ми чітко знали, що ця робота буде виконуватися. Тому що люди, знову ж таки, так само хворіють, люди так само десь звільняються, люди, знову ж таки, мобілізовуються у Збройні Сили України. І тому ми постійно повинні мати навіть не те, що мати 100%, завжди мати якийсь резерв, щоб у випадку, якщо когось немає, щоб можна було його замінити.
Молодь на роботу у комунальні підприємства не поспішає. Середній вік працівників 50-60 років, а подекуди і більше.
Якщо взяти ІТР теплових районів, ремонтно-механічного цеху, там середній вік ІТРу 55 років, а з робочих то 57 років. Якщо окремо взяти наш ремонтно-механічний цех, то там ІТР 59 років середній вік, а робочих 63 роки. У нас є котельня Симоненка 3А, сама потужна котельня на підприємстві. Там, можна вже казати, критична ситуація із працівниками. Це я ще раз наголошую по середній вік. Середній вік машиністів 61 рік. Там є працівник, старший машиніст. Це теж тільки кваліфіковані, його ж не можна взяти з вулиці, і щоб його навчити можна за місяць. Ні, там треба пропрацювати декілька сезонів, щоб ти був старшим машиністом. То йому вже 73 роки, але тільки із-за того, що нема кадрів, щоб їх замінити новими працівниками, молодшими. Не в зарплаті саме проблема, а проблема в тому, що військкомат і все. Це є одна із великих проблем. Ну і що це не популярні такі професії, вони ті ж машиністи чи слюсарі, вони ж не високооплачувані ці посади. От тому і в них і це. Так же само з зварниками. 3 зварника в нас зараз перебувають в Збройних силах. Плюс один звільнився по стану здоров'я.
А ще на комунальних підприємствах Франківська бракує водіїв та прибиральників. Відтак для тих, хто шукає роботу, вибір є чималий.
У нас є брак робітничих професій, зокрема слюсарів-ремонтників в нашому комунальному підприємстві «Теплокомуненерго». У нас є робітники благоустрою в комунальне підприємство «Благоустрій». Є велика потреба. У нас є проблема з водіями, а також ревізорами в комунальне підприємство «Електроавтотранс». Ну і інші підприємства теж мають по декілька вакансій, тому Пропонуємо роботу. Хто не має роботи, прошу зголошуватися йти працювати.
Цьогоріч понад півсотні комунальних закладів області мають потребу в укомплектуванні 82 вільних вакантних посад. Шукають як працівників благоустрою, так і медичних сестер.
На кінець року у нас було біля 1200 вакансій, які подали нам роботодавці. Зараз є актуальних 400 вакансій. Якщо ми говоримо про ринок і про комунальні підприємства, то ми співпрацювали на протязі 2022 року з 646 комунальними підприємствами області, де вони подали нам більше 2,5 тисячі вакансій. 2300 вакансій нами було укомплектовано. Хочу сказати, що співпраця як і у нас у місті Івано-Франківську, так і по області у нас була з комунальними підприємствами. Якщо ми говоримо про рівень заробітної плати, то він коливався від мінімальної заробітної плати до 20-22 тисячі гривень. 20-22 тисячі гривень це отримували на заробітну плату, це комунальні підприємства, лікувальні комунальні підприємства, це лікарі. 10-15 тисяч отримували головні бухгалтера, провізори. Менша заробітна плата – це у молодших медичних сестер, звичайно, мінімальна і до 10 тисяч гривень.
Мінімальний рівень заробітної плати – 6700 гривень отримують прибиральники службових приміщень, робітники із комплексного обслуговування та ремонту будинків, двірники, оператори котельні та санітарки. Щодо останніх, у центрі зайнятості для них є можливість пройти тримісячні курси.
У нас працює центр професійно-технічної освіти, де ми готуємо молодших медичних сестер. Процес навчання складає 3 місяці за дуальною формою навчання. За минулий рік ми навчили 3 групи. Одна група навчалася за кошти служби зайнятості, дві групи навчалися за кошти роботодавців, це обласна клінічна лікарня. Я акцентую увагу на те, що у нас зараз працюють у наших комунальних лікувальних закладах молодші медичні сестри, а саме санітарки, вони без освіти. Ми на сьогоднішній день можемо дати їм посвідчення державного зразка. Зараз з сьогоднішнього дня у нас є співпраця з онкологічним диспансером, де ми будемо навчати 29 молодших медичних сестер за професією, і вони отримують диплом державного зразка.
А ще з нового року в Україні діють нові правила військового обліку призовників. Відтепер роботодавець не має права приймати на роботу працівника без документів, які б підтверджували, що той стоїть на військовому обліку.
Коли мужчина настає на облік, то обов'язково є документом це військовий квиток. Якщо говорити про кількість мужчин на обліку і кількість жінок на обліку, то Звичайно, біля 80% жінок, 20% мужчин. Але якщо мужчини втрачають роботу, до них звертаються. І якщо ми десь говоримо про якусь співпрацю з військовим комісаріатом, то якихось там особливих вимог від військових до нас немає щодо подання якоїсь інформації, хто перебуває у нас на обліку.
Керівники підприємств, у тому числі комунальних, повинні сповіщати працівників про призов. Жінки-лікарі чи фармацевти, які не перебували на військовому обліку до затвердження нових правил, можуть працевлаштовуватися як невійськові до кінця 2026 року. Юристи кажуть, силою чоловіків ніхто не змушуватиме ставати на військовий облік, але за невиконання передбачена відповідальність. Однак негласно очільники комунальних підприємств нарікають на відтік кадрів, власне, через нові правила працевлаштування. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.